Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година сімнадцять хвилин. Середа. Продовжую кожен день вести здоровий тверезий спосіб життя, робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, нашій молоді, а хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які користуються награбованими грошима, корумпованими зв'язками і руйнують нашу країну зсередини, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. шістдесят один.
І хай буде всім тим злочинцям, які мене оточують, які руйнують нашу країну зсередини, буде соромно, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколінь.